Так, дуже-дуже дякую вам всім за те, що ви зі мною. Знову час перегляду. І зараз ми з вами подивимося Дніпро. Дніпро з першого по сьоме. Дніпропетровська область там буде окремо. А зараз ми подивимося з вами Дніпро. Дніпро з першого, нагадаю, по сьоме. Що я чекаю? Слухайте, ну будуть пулять обратно. Ну будуть пулять і пулять будуть. Єдине, що можу сказати, зараз я ще раз там подивлюсь, що дуже багато буде, ну, все-таки жертви можуть бути. Ем, буде дуже багато зловлено. Прям дуже багато. От прям дуже-дуже багато із того, що буде летіти у вас, буде, буде зловлено. Прям дуже. Другий момент. Не подобається мені нюанс зі світлом, тобто електроенергії, так? Оцей мені дуже не подобається. Там щось буде відбуватися, що буде стопорити якісь підприємства для праці в Дніпрі. Я розумію, що це всі підприємства стопорять, але в Дніпрі є якісь ем, конкретні підприємства, які не, от бачите, знову жертви випадають, які не повинні зупинятися. От прям не повинні зупинятися. Ні. Тут Дніпро вдома. Вдома, на поготові. Повітряні тривоги вас задовбуть, отак вам скажу. Будуть повітряні тривоги. Будуть дуже багато збиватися. Прям дуже багато збиватися. Повітряні тривоги ви будете чути часто на цьому тижні. Ну, це по дьяволу. А так, ось бачите, вони збиваються. Тобто все частково збивається. Єдине, дуже неприємні можуть бути вночі. Ось це. І де може влетіти, і дійсно буде, будуть жертви. Вночі. Можливо, буде сірий, сіра пора року, ой, сіра пора доби. Давайте все-таки розкладемо на Дніпропетровську область, бо я там гарячі точечки подивилась, але загальний от настрій, енергії, давайте подивимося. Які ж будуть Дніпропетровська область. Ну, я так розумію, що це Нікополь, Марганець, оце Кривий Ріг, де буде, де будуть жертви. Така непроста ситуація. Ну, але все рівно ми, ми все рівно залишаємося на коні. Десь дуже така буде прям дуже-дуже неприємна ситуація. Десь будуть і жертви, але Тиждень не такий важкий, як був попередній. Не такий. Уже більше якось, як, як захист, якийсь більший захист. Чи будуть обстріли в Дніпропетровській області? Чи будуть обстріли? Будуть обстріли. Будуть обстріли, мені кажуть по карті дурак. Да, карта дурак випадає, ну вона така. Чи будуть жертви? Давайте подивимося. Ай, я так не хотіла її. Жертви будуть. М. Жертви будуть. І що це буде? І що це буде? Звідки буде летіти? Так, звідки буде летіти? З окупованих територій десь може летіти. Да. Ключі. М. Ай. Будуть у вас в Дніпропетровській області і жертви, і цивільних, і десь навіть, можливо, буде військовий. Ось так скажу. Ось так. Так, вам всім дуже дякую. Всім гарного тихого тижня. А, і до побачення. Дякую за репости, дякую за те, що ви зі мною. Дуже-дуже вам вдячна. До побачення.